Насправді, долучившись, долучившись до цієї моніторингової кампанії, ми не мали на меті йти на ви по відношенню до влади. Скоріше, це проєктні кроки, зроблені з метою підвищення цієї публічності, да, про яку говорив Саша, для того, щоб сформувати якісь якісно нові, нові стосунки між владою і громадою. Це, власне, наша така стратегічна ціль. Цей графік можна побачити, можливо, тут не досить чітко у ваших звітах. Йдеться, власне, про рівень публічності в розрізі трьох суб'єктів. Бачимо, що загальний показ, загальний показник – це п'ятдесят один відсоток від, від того нормативного стандарту, як ми його назвали, тобто від сукупності тих якісних характеристик, які базувалися на нормах українського законодавства, якихось добрих українських практик та практиках і міжнародних стандартах. Тобто загальний наш показник нашого місцевого самоврядування є п'ятдесят один відсоток. І далі йде розріз. Тобто ми бачимо, що серед трьох суб'єктів дослідження виконавчі органи Чернігівської міської ради є найбільш публічними. Потім йде міський голова і, власне, депутати. Що стосується цього графіку, тут ми можемо бачити, знову ж таки, видно не дуже добре, але з цим можна ознайомитися в звіті. Та тут ми говоримо про ці тринадцять параметрів, про які я згадувала. Перші чотири показники відносяться до міського голови, п'ять наступних до виконавчих органів, і оці жовтенькі стовпчики – це, власне, характеристики публічності, да, депутатського корпусу.
Депутатів.
Скажу окремо по кожному. Що стосується міського голови, бачимо, що приблизно всі ці показники, вони є приблизно однаковими. Лише таких втрат значних публічність міського голови зазнала на такому показнику, як прозорість діяльності. І тут, в принципі, ці характеристики, вони є, ці втрати, вони є релевантними до наповненості офіційного веб-порталу Чернігівської міської ради. Тобто тут окремо в нашому звіті є рекомендація, щоб бажано було бачити на цьому веб-порталі. Ми говоримо про наповненість, оновлення біографічних даних, бо насправді на сторінці з даними біографічними міського голови відсутня, відсутнє прізвище, ім'я та по батькові міського голови. Ну і це просто як приклад. Так, ми тут говоримо про Декларацію ту саму. Тобто із всіх суб'єктів, я кажу зараз і про заступників, і про міського голову, декларації оприлюднили в узагальненій формі. Тобто це не є ці типові, типова форма, яка закріплена законом України про засади та запобігання, засади протидії та запобігання корупції.
Протидія запобігання.
Та її, ця форма є лише на веб-сайті, проте, на нашу думку, було б доречно її розмістити і в офіційному друкованому органі, як міського голови, так і його заступників. Тут ми також втрат зазнав, зазнала публічність міського голови на, власне, тій інформації, яка мала супроводжувати процес прийому громадян. Тобто на сайті є лише графік прийому міським головою, проте, міським головою, проте не досить зрозуміла сама процедура потрапляння. Тобто ми намагалися це виявити і експериментальним шляхом. Насправді із тих чотирьох людей, які намагалися потрапити на прийом до міського голови, ніхто так, нікому так і не вдалося. Плюс я скажу, що на початкових там етапах людям було важко розібратися, як то зробити. Чи треба заяву подати, чи коли, куди треба подзвонити. Ну, тобто це, це, це певні втрати. А, так, наступне ми будемо говорити про виконавчі органи. Це те, про що казав Сашко. А, дуже позитивно вплинуло на публічність виконавчих органів, власне, показник адміністративні послуги, да? Надання адміністративних послуг. В нашому місті створений центр надання адміністративних послуг, є офіційний сайт, на якому, в принципі, він, ну, достатньо вичерпно наповнений. Є певні моменти, але я думаю, що оскільки сайт, він це новостворений ресурс, він оновлюється, буде оновлюватися, проте це, власне, той показник, який в порівнянні з іншими містами нам є чим пишатися. Тому що на, насправді в Луцьку, мені здається, що немає там цього сайту, хоча вони такі по публічності вони зайняли, да, друге місце.
Нижче.
Так, ну і плюс добре відкритість. Від, від, ага.
Зараз тут. Тут може пише.
І скажу про відкрит, відкритість виконавчих органів. Тут у нас також сімдесят відсотків ми набрали. Тут йдеться, власне, про доступ до публічної інформації і, власне, знову ж таки, наповненість веб-сайту. У нас на веб-сайті Чернігівської міської ради створений окремий підрозділ, який так називається «Публічна інформація», який достатньо повню, достатньо вичерпно наповнений, тому І, власне, ця сама процедура, вона є подання інформаційних запитів, вона є зрозумілою, вона є доступною. І відповіді упродовж всього терміну нашого дослідження я подала близько тридцяти п'яти інформаційних запитів, і це було упродовж двох місяців. І я вам скажу, що жодного разу е, якихось збоїв в цій процедурі я не, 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 не виявила.
Не виявлено.
Да. Ми бачимо, що тут показники є найнижчими, але я хочу сказати на захист цього суб'єкта дослідження, що дати об'єктивну оцінку колегіальному органу важко. Ну, тобто ми говоримо про суб'єкт, який складається з п'ятдесяти одиниць. Да? Хтось може бути більш публічним, хтось менш, хтось взагалі не відкритий до комунікації будь-якої. Тому, відповідно до цієї методології, яку ми мали, ми маємо такі результати. В цьому випадку у нас там також є окремі рекомендації. Це значних втрат депутатський корпус зазнав за параметром підзвітності. Тобто, ну, це ми тут говоримо і про комунікацію з тими виборцями, які обирали депутата за округом. І не тільки це.